Друзі, привіт з Наїну, шалом Менаїн. Ми в Israel, в Святій Землі, в місті Nain. Ви, напевно, читали Новий Заповіт і читали, як Христос воскресив із мертвих сина вдовиці. Ця історія відбувалася тут, в Наїні, коли Ісус входив в це місто, в Nain, а там гора Фавор, бачите, це гора Фавор, де було преображення Господнє. Коли він входив в це місто, він побачив процесію, групу людей, яка сумувала, несли похорон, несли мертвого хлопця на кладовище. І він його воскресив із мертвих. Ця подія відбулася тут, в Наїні. І тут в Наїні є церква. Бачите, церква Воскресіння юнака, сина вдови, так і називається. І зараз, бачите, місяць над церквою тою. Тут Христос зцілив юнака, сина вдовиці. Це арабське село. Арабське село. Живуть тут мусульмани, араби-мусульмани. Бачите, мечеть. Хоча Назарет не зовсім недалеко звідси, християнське місто, здебільшого християни в Назареті живуть. В Наїні мусульмани. Ось, і ми тут зупинилися побачити цю церкву, зараз побачити Nain. Зовсім недалеко від траси, тут автострада йде. Ми були на горі Фавор і їдемо з гори Фавор в Єрусалим назад. Хотів вам показати цю церкву в Наїні, церкву Воскресіння сина вдови. І поспішаємо назад до Єрусалиму. Сонце тут світить, все, з Богом. Там така гора є ззаду в Наїні, бачите? Кам'яна. На схилі гори місто. Каміння такі. Nain. Вітання з Наїну, з Israel. Все, з Богом.